Відомо, що у Тростянецькій громаді функціонують пункти незламності, тож чим вони наповнені?
Дивіться, наша позиція, щоб пункт незламності кожен, да, був фактично наповнений всім необхідним. Повербанки, каністри для води, ліхтарики, там, стільці, розкладушки, якісь ліжка, якщо навіть треба, там, постільна білизна, матраси, ковдри, подушки. Бо ми не знаємо ситуацію, яка нас чекає завтра. Да? Тобто ми не можемо глянути вперед і спрогнозувати, що саме буде там через день, через два. Тому ми намагаємося максимально наповнити на всі випадки життя, вдруг буде саме гірша ситуація. Бо от позавчора була ситуація, там почав падати тиск в газових котлах у мережі. Люди зразу, а що це таке, чи мер не реагує? Ну, перше, не мер, кран у мене тут немає, що я тут кран кручу в себе в кабінеті десь там, що більше чи менше. І це взагалі на магістралі, не в Тростянці його взяли і вимкнули. Да? Тобто десь на магістралі по якимось причинам сталося. Кому дзвонити зараз? В Київ? Куди? Дзвонити по цим питанням. Це є відповідні служби, які цим питанням займаються, але зараз війна. Війна, і може трапитись ситуація, що прилетить, не дай Бог, ракета в якусь мережу, яку треба буде, не дай Бог, ремонтувати потім там тиждень, 2 тижні і так далі. І може так трапитися, що газу може не бути. І люди повинні подумати над цим і задати собі питання, що кожна родина буде робити, або що вона робить завтра, якщо в неї немає газу. І не меру дзвонити, що от дайте нам газ. Но якщо його не буде, то його не буде. Мер його не дасть. Тому що не мер його дає однозначно. Ми кожному розповіли. Можливо, до когось ще не дійшло там до його сознання повністю. Да? Що якщо така ситуація трапляється, і в вашій родині там втухне котел, і ви бачите, що починає холодніти в квартирі і час, два, три і так далі, і не покращується ситуація, і становиться неможливим перебування в квартирі дітей, ночування у квартирі, ночівля і так далі, то треба пересуватися, переходити до пункту незламності. Для цього вони саме і утворені в нашій державі. І там перебути, перечекати день, може й ніч. А якщо ми будемо бачити, що така ситуація не одну годину, не дві, а день, чи там більше, ніж доба, то треба буде в квартирі зливати систему опалення, зливати, щоб вона не замерзла, і переходити жити в школу чи в дитячий садочок, якщо є діти. І там підготовлені ці умови для цього перебування. А це Принципове, для чого потрібні ці пункти незламності. Вони не тільки для того, щоб там поставити чайник і напоїти чаєм. Ну давайте відверто говорити. Що хтось йшов по місту і вирішив, ну зараз піду поп'ю безплатного чаю, да? Ну, або телефон заряджу. Я думаю, що якщо ситуація прогнозуєма, да, там, і навіть в той ситуації, що зараз там вимикається світло, і там 4 години воно є, потім 2 години його немає, ми вже всі призвичаїлися, як підзаряджати, що робити, як гріти свою квартиру і так далі. Але якщо буде гірша ситуація, не дай Бог, да? Бо війна, ми ще воюємо. І хто цього ще не розуміє вже, думає, що війна закінчилася. Ні, вона не закінчилася. І Росія може завдати будь-якого удару. Вони не прогнозуємі сьогодні, вони неадекватні. Тому ми повинні розуміти, що якщо у когось холодно, я беру оці речі, я вдягаю дитину, з нею беру оце, оце, з собою беру оце, беру з собою документи, цінні речі, квартиру замикаю і йду в найближчу школу чи дитячий садочок, який коло мене знаходиться. Там пункт незламності, там є чергові, які працюють люди, там його зареєструють, покажуть, де йому перебувати, і людина буде день, два, три, хоч неділю жити там, скільки буде треба, поки відновиться нормальне життєзабезпечення, над цим працюють багато служб ремонтних, відомственних, різних і так далі. От така ситуація. І це питання дуже просте. І не треба обривати телефон в час ночі, чому в мене в газовій мережі там упала, не горить горілка, котел хуже став працювати. Слухайте, ну, в час ночі. І що далі? Лягайте спати, до ранку квартира не остине. Вона в квартирі не замерзнути. А вранці все з'ясується, що буде як. У нас багато, я бачу, особливо молоді, яка не вміє спілкуватися в інтернеті, яка не хоче нічого розуміти, яка хоче щось писати, хамити, грубити, тикати, ображати. І їм не важно, мер з ними спілкується чи хто, один з одним, я бачу, вони так спілкуються. Оце рівень виховання батьків, педагогів і так далі. Тому я б хотів би теж на це звернути увагу, тому що я в такий спосіб не буду спілкуватися, не хочу. І з такими людьми, які там хамять, грубять, теж не буду, не хочу. Кому хочеться приходити до мене, якісь питання конкретно є, будь ласка, двері мої не замикаються, ми працюємо дуже часто, допізна. Приходьте, питання задасте або через вашу телерадіокомпанію, беріть питання, які цікавлять людей в соцмережах, задавайте, я готовий на кожне питання дати відповідь. Наприклад, чому не возиться там сміття в Білки, да? Ілі там чому щось інше відбулося чи не відбулося в нашій громаді. Немає питань, які не можна на них дати відповідь. Звісно, є зручні, незручні, удобні, неудобні, да, питання, але ми як влада повинні на всі питання відповідати. Тому збирайте, приходьте, як мінімум раз в тиждень я готовий давати відповідь на всі питання, які турбують наше населення.